В цьому відео ви познайомитеся з кольоровими акриловими герметиками від компанії Lacrysil. Герметик представлений у чотирьох кольорах: венге, горіх, сосна та дуб. Призначений для довгострокової герметизації швів, щілин і сколів на виробах з ДСП, ДВП, ОСБ, фанери та дерева. Рекомендовані геометричні параметри шва не більше ніж 5 на 5 мм. Герметик не сприяє розвитку цвілі та грибків та є стійкий до комах та ультрафіолетового випромінювання. Температура застосування від плюс 10 до плюс 35 градусів. Температура експлуатації від мінус 40 до плюс 80 градусів. Утворює водонепроникний атмосферостійкий однорідний шар. Витрати складають 12 погонних метрів при розмірах смуги 5 на 5 мм. Після висихання добре шліфується та фарбується. Готовий шов має вражаючу міцність та еластичність. Є стійким до впливу агресивного середовища, побутових миючих і дезінфікуючих засобів.